Персика привичка по-новому лягати. Одну лапу сюди виставляє. Оце тільки що перевернув голову. Другу лапу. Да-да-да. Так розставляє їх і лягає. Сердиться ще й. А рибу що, під себе засунув? Не доніс? Ліг на ню, щоб її ніхто не забрав, а я забрав. Дивіться, яка моська. Недовольна. Недовольна моська. Грався, грався. Зліз. Половину, значить, щоб голова була на теплому, на коврику. А животик з хвостом на підлозі. Це як? Тобі водночас і холодно, і жарко, да? Пірсюнь. Засипає. Пригав, пригав. Тут батя підліз його поснімати, він засипає. Вернути тобі рибку на вертаю. Щучка персикова. Ну, все. Ніхто на нього не претендує. Окрім тебе. Нічого. Скоро дія цих заспокійливих повністю вийде з тебе. Будеш ганяти 24 на 7. На. Все. На тепленьке вирішив залізти. Не чіпати тебе, да? Добренько, давай. Вітання передавай всім. Пірсюнь. Да, давай.